Усім доброго ранку. Сьогодні, ну, закінчились у нас булочки. Сьогодні буде хачапурі. Ну, тоді ще там розочки. Вон заколотив, там пару поставив. Ну, а зараз хачапурі. Що для цього треба? Ось розбиваємо два яйця. Сюди. Одне. Зараз друге. Так, два яєчка вбили. Сіль. Ну, тут таке пів чайної ложечки солі. Може, трошки більше, ну. Ось. Всипаємо. Так, розмішуємо все це. Так, у мене вінчик просто сам гребе. Так. Перемішав. Добавляємо молоко. Молоко кімнатної температури. Так. Влили. Опять все перемішуємо. Так, готово. Тоді, що вкидаємо? Ось кисломолочний сир. Так. Опять підмішали. Розбиваємо сир, щоб він не був шматками. Він у мене трошки величенькі шматки. Ну, зараз розіб'ю. Так, ну і так, не дуже, щоб в кашу він не перебився. Нормально. Так, тоді твердий сир кидаємо сюди. Так, чого ти не впадаєш? Чого ти не впадаєш? Так, є. Перемішали усе це. І борошно. Ну, борошно отут грам 150. І розпушувач ось. Ну, розпушувач ось ложечка всього. Ну і борошно поїхали сюди. Так, чого ти? Так. Знову все перемішуємо. Сам замазався. І все замазав. Стіл і все. Ну нічого, все. Повитираємо все. Так. Ось дивіться, яка маса вийшла. Це отаке от. Бачите? Так. Пательню.
Вершкове масло десь, ну, грам 30 може, ну, можна 50 грам, щоб воно було золотисте. І гріємо. Гріємо гарненько, щоб розігрілось усе, щоб не було, щоб воно не пристало, бо якщо не дуже прогріте, то пристане воно. Так, дивіться, масло розігріте, виливаємо оцю всю нашу масу сюди. Так. Ясно. Так, порядочок. Отак от розмотиляли, щоб воно рівненько було. Так. І смажимо. Так, тепер накриваємо кришкою. І хай воно таке не дуже сильний вогонь, такий середній, щоб був. Щоб не слабий, середній, середній, середній. І смажимо. Так, ось у нас трохи підсмажилось хачапурі, а тепер перевертаємо. Так, так. О, нормально. Перевернулось. Так, і смажимо далі. Так само. Так, дивіться. Наше хачапурі майже готове. Тепер беремо ще так от сир і зверху трошки ще посипаємо. І тоді, ну, хвилини 2-3, і все буде готове. Воно майже все готове. Хай трошки сир підтане отут. Так. Накриваємо і чекаємо ще хвилин 2-3. Так, і так, все, пройшло 3 хвилинки. Все тут сир розтав, будемо знімати. Зараз я... А пахне вообще капець.
А що ти тут без мене мудриш?
Мудрю я хачапурі.
А що ти тут? О, нічого себе.
Надо щось.
Подожди, з тієї сторони дай ближче цю. Я тобі ж поможу, а то ж ти тут мовчки все.
Мовчки, підожди, я щось не хоче вилазити. А ну, лопатку ще одну.
Ну чого воно не хоче вилазити?
Та то, що не хоче воно вилазити. Підожди, бабу, щоб не поламалось. Я
Та воно не поламається, воно.
Ну, три штуки ж лучше, ніж дві. О, смотри. Бач, дивись, яка красота.
Оце ж без мене хотів тут щось змудрити.
Да,
Ой, диви, яке красиве.
Без тебе, без тебе.
Як торт.
Я і з'їсти мог без тебе.
Це ти на сніданочок сьогодні рішив приготувати?
У мене це вже другий сніданок.
О, класно.
Перший був у мене молочна каша, те саме, гречана. Тьфу, ну да, з гречаною ж ти мені варила.
Да. Ну і що, гарно ти себе почуваєш?
Добре було, ясно, Все добре.
Між прочим, ми кашу гречану не варили, це я ще внучки Полюні варила, це ж її улюблена кашка була.
Да, було таке.
Гречана.
А це давно було вже.
Да.
Ну добре, хай вона остиває, тоді я розріжу, покажу, яка вона вийшла.
Ой, гарний. Диви, який красивий. Диви,
Та красива, наче торт якийсь.
Піца хачапурі. Хачапурі це ж, а що ти сюди той?
Це сир зверху.
А, ні, ну там кисломолочний.
А, всередині у мене, сир кисломолочний, сир звичайний твердий.
Ага. Ну, хай остиває, будемо куштувати.
Ну, да. Є піца три сира, а у мене хачапурі два сира. І зверху ще трохи сира. Сир на хачапурі. Так, момент істини. Будемо зараз пробувати наш хачапурі два сира. Так, да. О, дивіться, який красивенний вийшло. Так, ну, ух ти! Це ж. Давайте будемо пробувати. Дуже смачно. Це таке 20 хвилин і готово до сніданку. Може, так, і до обіду, і до вечері непогано. Гарна штука. Кавою вообще шикарно було. Так, ну молодець я. Так. Дійсно, але з цієї сторони, бачите, яка теж красива вона. Що там, що там. Підсмажилось добре. Можна це робити із ковбасою, із сирами всякими, з чим завгодно. Все одно буде смачно.